Чи потрібно от в соцмережах писати, ну, заборонити писати коментарі без паспорту?
Ну а яка різниця? Чи є паспорт, чи немає паспорту? Людина висловлює свою точку зору, головне, щоб вона була об'єктивна. Вона не завжди подобається людям, тому вони повинні бути готові до того, що це будуть ставати ворогами, навіть своїм близьким.
Ну, напевно, деякі коментарі бувають занадто, тому, можливо, і так.
Я думаю, що так, це можна якось зробити. Там, наприклад, забанити певні кодові слова.
Якраз пишуть куча гадості, ну це ж піднімає ефір, наприклад, тим же самим ось продавцям, які про щось продають, і це їм піднімає рейтинг і виходить їхній ефір. І люди нормальні заходять і купують, тому, я думаю, не потрібно.
Не знаю, я не пишу. Поэтому мне как-то все равно.
Так вони і будуть, навіть якщо ви забороните, то все одно люди будуть писати. Ну, це неможливо фізично зробити. Люди різні і пишуть свої думки.
Я думаю, що повинні люди навчитися контролювати себе, а не ми когось. Тому що е, вони ж, коли пишуть якісь е, гадості, да, вони ж не про нас пишуть, вони про себе пишуть це.